Я зміг заробити на перепродажі сім тисяч п'ятсот гривень за один тиждень. Як це у мене вийшло і що я для цього зробив? Як правильно спілкуватися з покупцями і як я зміг купити детальні модельки справжніх машин, які згодом принесли мені цей великий результат. Готуй щось смачненьке, а ми починаємо. Ця історія розпочалася з того, що мені в одній з соцмереж написав мій підписник.
Сейчас би компотика.
Ну і додав їхнє фото і вказав ціну. Мене ця ціна влаштувала, і я купив ці машинки за тисячу п'ятсот гривень.
Тяне на муха.
І так як мій капітал за п'ять випусків скачки до тачки складає п'ятдесят дві тисячі сто двадцять гривень, я можу собі дозволити таку покупку.
Ніфіга собі.
Підписник відправив мені чотири машинки накладеним платежем. Нормально. Все, зупини. Ти не зупиниш? Оглянувши їх на пошті, я успішно їх оплатив і зараз вам їх покажу. Хочу зауважити, що це тільки початок і далі буде в рази цікавіше, тому додивляйтесь до кінця, лайк, підписка, а ми продовжуємо відео. Перша машинка Jaguar ікс кей сто двадцять Coupe. Jaguar ікс кей сто двадцять Coupe тисяча дев'ятсот сорок восьмого року – це точна копія існуючого спортивного автомобіля фірми Jaguar, який випускався в період з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по п'ятдесят четвертий роки. Максимальна швидкість серійного автомобіля двісті кілометрів за годину, а спеціально підготовленого майже двісті двадцять кілометрів за годину. Jaguar ікс кей сто двадцять був найшвидшим серійним автомобілем. Ціни на цю машину коливаються від сімдесяти п'яти тисяч до двохсот тисяч доларів. Наступна машинка Bugatti і бі сто десять. Прозвучало як якась реклама, але ні. Bugatti і бі сто десять – середньомоторний повнопривідний суперкар дев'яностих років компанії Bugatti, названий на честь стадесятиріччя засновника марки Еторе Bugatti. Опа! Поставте відео на паузу і спробуйте саме зараз у коментарях відгадати її ціну. На це я виділю три секунди. Один, два, три. Ну а ціна цієї машини є від півтора до трьох лямів доларів. Третя машинка Dodge Viper ар ти десять. Суперкар з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Виробник Dodge, що знаходиться в США. Двигун Dodge Viper ар ти десять має в собі аж чотириста шість кінських сил, що дозволяє автомобілю розганятися до ста кілометрів на годину за чотири цілих сім десятих секунди та розвивати максимальну швидкість двісті шістдесят кілометрів за годину. А ціна Dodge Viper ар ти десять коливається від тридцяти до п'ятдесяти тисяч зелених.
І найпотужніша машинка в моїй колекції... І найпотужніша машинка в моїй колекції — це Lamborghini Diablo тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Лайк! Lamborghini Diablo – спорткар, який спроможний досягнути максимальної швидкості в триста двадцять кілометрів за годину. Назва Diablo, яка означає диявол в перекладі на іспанську, належала лютому, <laughs> типу лютий жорсткий, виріжем, бику герцога Верагуа. Бик був вбитий під час кориди в Мадриді в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, а ціна є в межах чотирьохсот тисяч доларів. Далі я швиденько виставив всі модельки на продаж. Кожну модельку виставив окремо, дав назву, описав та додав фото. Ну і звісно, поставив ціну. І перед тим як ставити ціну, я подивився на середні ціни машинок цієї фірми. І зробив висновок, що мої модельки у відмінному стані, мають рідні коробочки, у яких навіть є невеличкі каталоги, і тому вирішив виставити кожну машинку за дві тисячі гривень. Першого дня після виставлення повідомлень не було, але через день прийшло повідомлення. Клас!
Хотів запитати, поломки є? Я, можливо, готовий заплатити тисячу п'ятсот.
Поломок немає, стан чудовий, продати дешевше не готовий.
Та давай торгуватись, я в них шарю сильно, ти не продаш їх без мене, я скупляю всі такі модельки, давай за тисячу п'ятсот вісімдесят.
Мені багато людей пишуть, і я думаю, що я продам їх за ті ціни, які я поставив.
Та ну тебе, нема про що говорити, будеш продавати все життя без мене. Твої машинки то сміття, нікому не потрібні.
Дякую, гарного вам дня. Спочатку хотів купити у мене ці машинки, а потім написав, що це сміття. Геній. Долб. Дивимось наступне повідомлення вже від іншого покупця.
Здоров, машинка капець яка крута, я хочу таку дуже, але батя з мамою гроші не дають. Давай мінятись, в мене є класний трактор на батарейках.
Поміняю тільки на меч джедая, ось такий.
Ого, то мені вже по... Я перехотів, захотів м'яч з Роналду. Піду в ломбард, продам мамину вазу і куплю м'яча.
Скинеш фотку, як купиш. Я вже думав, що на цьому пропозиції завершились, але ось прийшло чергове повідомлення. Привіт, якщо куплю всі, можливо, знижка. Я колекціоную, і мені ваші модельки дуже сподобались. Привіт! За скільки ви готові забрати всі? Давайте за сім тисяч заберу всі. За сім п'ятсот можу віддати. Ви приємний продавець, з вами легко розмовляти. Домовились, зараз оплачу на карту Приватбанку. Скиньте карту. Я надіслав карту, і пізніше ми домовились про те, що він оплатить половину вартості, тобто три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, а решту додасть накладеним платежем. Перша половина грошей надійшла, ось скрін. Ну а я готовий відправляти машинки. Полетіли.
Тільки що відправив машинки і надіюсь, все буде добре. А ти дивися до кінця, бо там буде найцікавіше. Пройшов певний період часу, і мені вийшло отримати другу частину моїх грошей — три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ура! Мені вдалося продати всі чотири модельки. Отже, я витратив стільки грошей, а чистий прибуток склав ось таку суму. У! І наш баланс за всі серії скачки до тачки є майже шістдесят тисяч гривень, а саме п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять десептиконів. Дякую за перегляд. Інші випуски скачки до тачки ти можеш побачити ось тут.